На березі Дніпра біля пам'ятника Великому Кобзарю сьогодні представники Кременчуцької територіальної громади на чолі з міським головою Віталієм Малецьким вшанували пам'ять захисників української державності. двадцять другого січня Україна відзначатиме День Соборності та сто п'яту річницю проголошення незалежності Української Народної Республіки.
Акт Злуки став історичним об'єднанням українських земель в одну державу. Він увінчав прагнення українців обох частин Наддніпрянщини та Наддністрянщини щонайменше з середини дев'ятнадцятого століття. Це основоположна віха українського державотворення.
На знак вічної пам'яті про борців за волю України, які віддали своє життя за майбутнє нинішніх і наступних поколінь, хвилина мовчання та полум'яні квіти.
Територіальна цілісність України скріплена кров'ю мільйонів незламних борців. І сьогодні боротьба за свої землі продовжується в кривавій війні з Російською Федерацією.
Пам'ятаючи про незліченні жертви, принесені українським народом на вівтар незалежності, соборності та державності, кременчужани поклали квіти і до стели Героям Небесної Сотні. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.